Щирі посмішки і сяючі очі. Військові не приховують радості від отримання техніки для своїх підрозділів.
Ця допомога, вона зараз прям дуже-дуже <laughs> в тему.
Та радіємо, що люди нам допомагають, і ми будемо мати чим товкти то нечисть.
Без цих систем просто неможливо працювати.
Шість військових частин різних бригад отримали допомогу від авіакомпанії «Українські вертольоти» на суму 6,5 мільйонів гривень.
Максимально потребуємо допомоги, а саме це мавіки, це мачти, також антени до мавіків. На жаль, ми їх втрачаємо дуже сильно, але краще втратити мавіки, ніж втратити піхоту.
Отримали сьогодні три зарядних станції великої потужності для наших екіпажів БПАКу. Отримали 4 прилади нічного бачення ПВ-14. Це дуже важливо як і для піхоти, яка виходить на позиції, так і для тих водіїв, які вивозять, наприклад, наш особовий склад на позиції, там, пілотів чи там піхоту. Також отримали РЕБ.
Акція неодноразова. Товариство систематично закуповує дороговартісну техніку і обладнання для різних бригад. Що саме купують для підрозділів, залежить від потреб конкретної частини.
Формую заявку, відправляю листом, і потім зі мною там зв'яжеться хтось із представників компанії, і ми обговоримо все, що саме нам конкретно потрібно.
Ми передали військовим допомогу на 166 мільйонів гривень. Це понад 60 нових автомобілів, це понад 260 дронів, «Мавік», ребів, понад 2000 бронежилетів, лазерні прилади, прилади нічного бачення.
Зазвичай передача техніки відбувається без урочистостей. Часто її везуть підрозділам до прифронтових територій. Цього ж разу була можливість зібрати військових різних бригад і працівників авіакомпанії, аби підкреслити, що ця допомога від кожного з них, що ті, хто не на фронті, працюють для фронту. А ще це можливість подякувати захисникам особисто.
Коли ми спілкуємося з військовими, ми чуємо від них одне: будь ласка, опікуйтесь нашими сім'ями. Ми виконуємо цей наказ.
Також авіакомпанія підтримує дітей загиблих захисників. Ветеранів зі складними пораненнями забезпечують як фізичною, так і психологічною реабілітацією, допомагають в проведенні складних операцій. Товариство опікується дітьми-сиротами загиблих військових. З початку повномасштабного вторгнення загальна сума благодійної допомоги сягає 227 мільйонів гривень. На досягнутому зупинятися не збираються. Мають амбітну мету знайти так званого опікуна для кожної дитини, яка втратила вже обох батьків, одного з яких на війні.
Закликаємо небайдужих директорів, власників підприємств приєднатися до нашої ініціативи. Нам не потрібні гроші.
Тим більш чужі. Нам потрібно, щоб наші однодумці, наші колеги взяли скільки можуть дітей і виконували свої обов'язки по їх опікунству.
Українські вертольоти не словами, а справами показують гарний приклад соціально відповідального бізнесу і просять інших долучатися до них.